Всі ці справи, вони підсумовуються, і це для всіх, я думаю, присутніх тут очевидно, у певну єдину хвилю, яка має чітко зрозумілу для нас мету політичного залякування в цілому е, суспільства. Тому, якщо ми входимо, звичайно, нам треба, і це дуже доцільна і розумна річ, е, детально розібратись з кожною поодинокою справою, там далі справою Тризубу, далі ще якоюсь наступною справою, але відчутно і зрозуміло, що це відбувається в межах певної хвилі, яка має певну політичну мету, політично спрямовується і е, здійснюється різними засобами різні дії, спрямовані на те, щоб е, цієї єдиної мети досягти. І якщо ми вдаємося в розгляд з кожної справи суто окремо, і е, ну, її може бути тривале якесь тривання, бо зараз реанімовуються справи дев'яносто, перепрошую, дві тисячі першого року, ми почнемо за деревами втрачати ліс. А ми маємо справу з тим, як нормальні люди реагують. Люди реагують на те, що ой, щось страшне, треба тишком-нишком нам зараз сховатись і по можливості ніколи ні в яких акціях не брати участь, тому що можуть бути важкі наслідки. Тут є ем, ціла низка речей, які йдуть, що називається, через кому. По-перше, це дійсно затримання великої кількості людей за різноманітнішими за своїм змістом обвинуваченнями. Для когось обвинувачують в тому, що він забивав, і це кримінальне діяння, кілки в бруківку там Майдану Незалежності, а когось, так як трьох, а може скоро їх стане більше міністрів колишнього уряду, в тому, що вони зловживали там і розкрали в великих обсягах державні кошти чи щось виписали, якісь незаконні виплати при звільненні на пенсію свого водія, як це було. Але все це одна і та ж хвиля дій і один і той же спосіб дій, який полягає у затриманні фізичному, направленні в ізолятор тих людей, яких влада не хотіла б, щоб вони були активні, активно діяли і таким чином, як ви правильно, пане Євгене, сказали, унеможливлення для них активно діяти, здійснювати на рівних своїх рівнях якусь політичну діяльність. Друга річ, на яку ми повинні звернути увагу, це безпредельні напади, як те, що сталося у Верховній Раді, коли було побито і мали струс мозку декілька народних депутатів. Це самий кричущий випадок, коли у нас є більше таких випадків, коли представники влади, а народні депутати і урядовці, які брали участь у побитті Верховної Раді, це прямо представники влади, кидаються і фізичними якимись діями, е- як сказати, репресують, побивають, чинять безпосередньо особисто фізичне беззаконня без будь-яких правових легітимних на то підстав по відношенню до своїх політичних опонентів. І третій момент – це масові залякування представників бізнесу. Це те, про що говорив щодо київських ринків сьогодні Михайло. Але я хотів би обов'язково доповнити це щодо Одеси, тому що я здивований, що нема тут там Золотарьова, Юсова і так далі. Я сподівався, що вони будуть якраз могли більш компетентно, ніж я про це говорити. Но починаючи від вбивства голови П П П У і е, тих розмов, які зараз масово проводяться з одеськими бізнесменами, ми бачимо цілий тиск на весь бізнесовий сектор Одеси, що вони повинні працювати, ну, за тими схемами і в тій системі і політичних, і економічних відносин, яка пропонується їм зовсім новою владою. І от я хотів би закликати до того, що ми зараз, може, розглянувши ще справу дійсно, бо вона дуже вимагає, ну, охоплює велике коло осіб і тому вимагає окремого реагування, це справа тризубівців, але щоб ми обов'язково сьогодні в межах сьогоднішнього круглого столу перейшли до створення якогось практичного плану дій щодо того, яку ми створюємо систему швидкого реагування на те, коли людей так як зараз починають масово забирати, влаштовувати масові труси, забирати оргтехніку і так далі, і так далі, не в одної людини, а протягом одного чи двох тижнів у десятки чи сотень людей по всій Україні.
Просто цей загальний підхід, ми відчуваємо це, як кажуть, є інтуїцію, да? Но з іншого погляду виникає два питання. Перше питання, а, а чи тоді взагалі можна політику порушувати, політику порушувати закон, порушувати норми права? Це перше. Тобто як розділити тут політичні переслідування від економічних, кримінальних і так далі. І друге питання, чи треба відділяти, скажімо, переслідування громадських діячів, активістів від е, переслідування е, якби, політиків за економічні якісь злочини. От ці питання виникають. Тому що ми, ми, можемо, ми можемо втратити, е, думаючи загалом, як в Радянському Союзі ми любили робити, да? За всіх відповідати, значить, і не е, розбираючись в деталях, правових деталях в тому числі, кваліфікувати, про що йдеться взагалі. Тому що тоді ми дозволяємо політикам робити все, що завгодно. Можливо, тут треба поговорити більше про те, що сьогодні є в адженді, про вибіркове правосуддя.
Дякую, пане Євгене. Ну, я теж хочу відреагувати дуже коротко, що все ж таки Безперечно, є певний загальний вектор, але тим не менше кожну конкретну справу треба розглядати окремо, і деталі, і обставини, і, і по кожній справі треба робити висновки, насамперед потрібна правова оцінка. Коли ми, коли ми розглядаємо такі конфлікти, то правова оцінка, вона має передувати будь-яким діям наступним, оскільки е, тут дуже легко збитися, ну, в переслідуванні політичних цілей і, і відходити від істини фактично, від того, що, що насправді відбувалося. Треба встановлювати факти і давати правову оцінку. А вже на підставі цих речей вже будувати стратегію, яка справді потрібна, певних спільних дій і так далі. Але ну, тут от є така загроза збитися з цього в політичну риторику, так скажемо, чого б мені абсолютно не хотілося. Що стосується ну, от, справ по, по Майдану два. От мені особисто бракувало, чесно кажучи, інформації по цьому часу. Сайт, який був розпочатий Андрієм Бондаренком, здається, з кінця грудня не оновлювався жодного разу. А? Перепрошую, Толік Бондаренко, так. Не оновлювався жодного разу. Інформаційних повідомлень, як таких про те, що відбувається, ну, щось з'являється на сайті «Українська правда», деякі окремі журналісти проявляють ініціативу, щось там намагаються дізнатися, як, скажімо, журналісти свідомо от, цього сайту, там було повідомлення про це. Але від, від самих учасників Майдану такої організованого інформування про події, про те, про ті переслідування, які є, немає. Внаслідок цього виникають, ну, скажімо, інформаційні повідомлення просто помилкові, що Мельниченко роблять операцію і чатує конвой перед входом, щоб його забрати з-під крапельниці, хоча там він ту операцію робив чи рік, чи два роки тому. Ну, а?
Робив. Робив, робив він цю операцію.
Нет, он второй, второй.
Зараз.
Сейчас, да, он вернулся в больнице, когда посещали его
Так, це була друга операція.
Я тоді перепрошую.
сотрудники милиции.
Ну, ну, коротше кажучи, ну, адекватного інформування про події я особисто не бачу.
І
От,
Просто не было единого центра, поэтому и не могла быть абсолютная информация.
як на мене. Е, значить, потрібне адекватне інформування про події, потрібна аналітика того, що відбувається, і потрібно заявляти свою позицію щодо цих переслідувань, які є, вона ж не заявлена насправді. Ну, давайте вже будемо відвертими. Від е, тих, хто в Майдані брав участь, від організаторів, від учасників, позиція не заявлена. Ну, і як на мене, це ну, От те, що ми зараз говорили, треба, треба було б написати і, і висловити. І пред'явити претензії владі, яка робить так, так і так. Розумієте? Подивіться, по Тризубу просто такі претензії за один день змінили обвинувачення з теракту на хуліганство. За один день.
Да какой там теракт, господи боже мой.
Ні, ну так ну, був же е, який теракт. Це, це ми з вами кажемо друг другу теракт. А прокурор Київської області сказав, перекваліфікували на теракт. Ес бе у е, слідство розпочало.
То прокурор помилився в об'єкті.
Та я розумію, що він помилився, але просто це йшло саме до того, поки не, не пішли оцінки, що ви, хлопці, просто з глузду всі з'їхали, розумієте? Скільки треба тризубівців, щоб, щоб підірвати одне погруддя Сталіна. Ну, це ж, це ж справді так. Тобто, я хочу сказати, що бракує, от як на мене, бракує інформації і, і бракує аналітики сьогодні.
Согласен. Я тут прошу сделать э, поправку, что три, практически три недели никого из активистов не было вообще.
І це
Тут якби причина ще в тому, що, скажімо так, керівники Майдану досить такі розпорошені. Наприклад, про останніх затриманих ми дізналися від Купру, хоча вони були затримані три дні тому, і чомусь там Олександр Данилюк, який потім написав на Фейсбуку, що я от знав, це перед чомусь нікому про це навіть не повідомив. І якби це були фактично люди з його оточення, тобто якби це були люди, яких знали ми, і якимось чином спілкувалися, то ми б повідомили. І тому там з якихось перекручених прізвищ, смс і так далі ми дізналися, що когось просто затримали, виявляється, вони вже в СІЗО сидять три дні.
Суспільство, яке живе на ринкових відносинах, в основі якого лежить приватна власність, воно не може ефективно управлятись без активних політичних проявів з боку тих чи інших верств суспільства. Це надзвичайно важлива теза. Тобто влада не може, сьогоднішня українська влада, як би вона оцінювала, чи не переоцінювала, чи недооцінювала свої можливості і здібності, вона не може побудувати ефективне управління суспільства на користь суспільства без політичних процесів, без активних політичних проявів. Відповідно, активні політичні прояви – це не тільки реалізація права громадян на мирні зібрання, це також інструмент забезпечення ефективності влади. От влада повинна це почути. Тобто люди, які вийшли на Майдан, які завтра вийдуть на якісь акції, це обов'язковий інструмент побудови ефективного управління в суспільстві. Іначе влада не бачить себе в зеркалі, іначе влада не бачить адекватної реакції на свої дії, і вона кожен день впевнена, що вона діє правильно.
Будь-який проект, поданий владою, це правильно, будь-яка дія, подана, здійснена владою, це правильно. Наше завдання, ну, принаймні, я думаю, що громадянське суспільство, переконувати владу в тому, що це неправильно, що якраз наявність активних політичних проявів – це те, чого повинна бажати нормальна влада.